Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання, хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на вівторок, 10 лютого 2026 року. І сьогодні комбінований прогноз. Сьогодні, окрім великих арканів Таро, Зміїного Таро, будуть присутні ще карти Марії Ленорман. Була така ворожка, яка ворожила самому Наполеону Бонапарту. Вони будуть підкріплювати те, що будуть казати <clears throat> знаком зодіаку ті чи інші великі аркани Таро. Тому прогноз буде трохи довший за форматом, але я сподіваюся, що у вас вистачить і заряду на вашому пристроях, і світла, і інтернету, і ви зможете все додивитися до кінця. Можете, звісно, перемотувати, але не забувайте, що сьогодні, окрім трьох карт традиційних, буде ще і по дві карти з колоди Ленорман, і буде більш точний якийсь такий влучний аналіз саме вівторка, 10 лютого. Сподіваюся, вам сподобається, і ви щось напишете під цим відео і скажете мені, чи треба мені робити такі комбіновані прогнози, чи ні. Що ж стосується 10 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні гарний день, не використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, це підтвердить, а не спростує. Що ж, давайте налаштуємося на цей день. Як я вам казав, спочатку буде загальна карта дня, потім карта великих арканів Таро, потім додаткові ще дві карти з колоди Ленорман. Ну, буду намагатися все казати стисло, щоб прогноз цей не був дуже задовгим. Отож, давайте налаштуємося, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік: 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта, загальна карта дня на 10 лютого. І це нульовий аркан, крокодил, він же блазень, перегорнутий. Це дуже непогано. Це каже про те, що навіть якщо сьогодні ви зробите якісь помилки, вони не смертельні, але сьогодні все одно день не для якихось серйозних справ. Несерйозне щось ви можете зробити раптово, може Посміхнутися вам якась вдача, чи посміхнутися вам може якийсь блазень і зробити вам щось цікаве, те, чого ви не очікували. Якщо ж ви людина серйозна, блазень може над вами підшуткувати. Якщо вам потрібен захист, вдягайте щось салатового світло-зеленого кольору. Ну і тепер йдемо по порядку. Перший у нас водолії, бо саме зараз іде цей знак. Карта сили, дуже позитивний момент. Ви сьогодні контролюєте свою енергію, ви сьогодні маєте ресурси, і ви сьогодні власною силою, не тільки фізичною, але й силою волі, можете досягнути певних гарних результатів. Сьогодні ви маєте контроль над обставинами і, головне, маєте ресурси. Гарний день для того, щоб займатися фізичними вправами, особливо гарний день для військових, бо ця карта пов'язана з військовими перемогами і також особливо гарні для вас зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі риби. Випала ваша карта. Страшний суд, тут вона називається відродження, вона перш за все пов'язана з вашим родом, з вашими рідними, і сьогодні вам гарно якраз з ними зустрічатися і робити якісь спільні рухи. Окрім цього, це нащадки і це предки, тобто це зв'язок між вами і вашими нащадками, і вашими предками. Сьогодні день доволі рівний, цей день дуже гарний для людей, які постійно займаються однією тією ж самою справою, репетирують, тренуються. Нічого поганого сьогодні не відбудеться, це вищий аркан, він дає надію і він дає можливість реалізувати себе саме цього дня, бо ця карта – це ваша карта. Далі представники знаку Овен. Перегорнута рівновага означає, що вам не вистачає рівноваги, у вас імпульси якісь дуже такі загальмовані, гармонії вам не вистачає, розсудливості, ви сьогодні не зібрані і можете у зв'язку з цим робити якісь необдумані кроки. Намагайтеся цього дня перш за все контролювати свій емоційний стан. Якщо буде внутрішня гармонія, нічого поганого з вами не станеться. Єдине, що будьте обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Терези. Далі тільці. Будьте максимально обережні. Шайтан – це спокуси, шайтан – це агресія у ваш бік з боку якихось чоловіків. Якщо ви боїтеся чоловіків, особливо людей у формі, якщо у вас щось не те з документами, краще сьогодні посидьте вдома. Сьогодні також ви можете відчути агресію у свій бік, і це можуть зробити навіть ваші рідні та близькі. Фатальний день, тож не ризикуйте сьогодні.
Далі представники знаку Близнюки. Перегорнута смерть натякає на те, що сьогодні не той день, коли ви можете щось змінювати. Навпаки, сьогодні день, коли треба залишатися стабільними і не дозволяти, щоб ваше минуле сильно впливало на ваше теперішнє. Намагайтеся дивитися більше у майбутнє і менше жити минулими якимись своїми кроками, які, можливо, були вдалі або невдалі. Воно пройшло і воно існує лише у вашому мозку, і ніхто про це не знає, окрім вас самих, так яскраво, як ви це знаєте. Далі представники знаку Рак. Імператриця в прямій позиції – це дуже непоганий знак, це якісь гроші невеличкі, які ви сьогодні можете заробити, це гарний фізичний стан і це можливість матеріалізовувати свої думки. Тобто ви можете про когось чи про щось подумати, а це реально матеріалізується в цьому тривимірному світі. Дуже надійна карта, вона також каже про те, що земля матінка вас підтримує і нічого поганого сьогодні з вами не може статися, якщо ви позитивно міркуєте, позитивно думаєте, бо матеріалізація думок може бути і дурних, тому працюйте на позитиві і нічого тоді поганого з вами не станеться. Далі леви. Верховний жрець – це швидкість, це планета Меркурій, і вона пов'язана з комерцією. Сьогодні непоганий день для того, щоб кудись рухатися, підписувати якісь договори, переїжджати. Головне, робити це треба все швидко і менше слухати про те, що кажуть люди. Жити більше своєю інтуїцією, своїм внутрішнім чуйкою внутрішньою, вона вас не підведе. І імпровізувати, якщо раптово ситуація якась стається не така, як того ви планували, ви можете включити імпровізацію і завдяки цьому виграти. Далі, діви. Перегорнутий повішений – це гарний показник. Ви сьогодні нічого не втрачаєте, це головне. Навпаки, сьогодні можуть бути якісь подарунки, люди до вас добрі, і якщо ви людина добра і ви робите людям добро, сьогодні ви у відповідь відчуєте якусь підтримку, якісь преференції до вас можуть прийти. В будь-якому разі карта повішеного каже про те, що треба бути добрішими до людей, і люди тоді будуть добрішими до вас. Далі, Терези. Перегорнутий відлюдник – це непоганий показник, це вихід на новий рівень. З вас спадають кайданки, вам відкриваються нові можливості. Головне не гальмувати. Сьогодні не той день, коли треба сидіти на самоті, навпаки, сьогодні треба рухатися, треба відкривати нові горизонти, але не забувати про обережність. Відлюдник, як би він не випадав, все одно каже про те, що треба бути обережними у цьому складному світі. <clears throat> Далі. Скорпіони. Імператор – це планета Юпітер, це планета влади, оточення. Сьогодні все залежить від того, <clears throat> в якому колі ви існуєте. Вам будуть допомагати люди, і рекомендація вам сьогодні не сидіти на самоті. Також можете прибратися в оселі, бо імператор пов'язаний з домовиком, а домовик любить чистоту. Сьогодні непоганий день для того, щоб зустрітися якоюсь компанією та, можливо, відмітити якесь свято. Далі стрільці. Факір в прямій позиції – це маг. Маг – це чоловік, маг – це Бог, який контролює ваші дії, який відкриває вам можливості. Сьогодні до вас можуть прийти якісь екстраординарні геніальні ідеї, які ви можете втілити сьогодні у своїй реальності. Також це воля, головне не втрачати волю і будьте впертими, якщо люди вас не чують, вони тоді можуть побачити ваші ідеї і зрозуміти, що вони не праві. Дуже гарний день для чоловіків. І нарешті козероги. Карта погана, розбита вежа, але вона випала перегорнута, і у даному випадку вона каже про те, що єдине, що ви можете сьогодні втратити, це свою пихатість. Хтось з вас може збити корону і поставити вас на своє місце. А от якісь реальні руйнування, які можуть відбуватися навколо, вони ніяк вас не зачеплять. Сьогодні день, коли ви можете самі відновлюватися і допомагати відновлюватись іншим людям. Ну, єдине, що сьогодні для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Ну і як я вам обіцяв, ще додамо сюди Ленорман по дві карти на кожен знак зодіаку, а потім я продовжу вже викладати за днем народження. Знову зроблю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з водоліїв, дві карти. Це у нас хлист, розги, це якісь страждання, які ви самі собі, напевно, приносите. І друга карта – лист. Хлист і лист. Бачите, прям якась рима виходить. Лист – це листування, це якісь смски, це ваші соцмережі, в яких ви існуєте сьогодні. З вами будуть спілкуватися, і хтось може вам трошки зіпсувати цей день, а можливо, це самі ви можете зіпсувати, якщо ви займаєтеся саме істязанням, от може щось таке бути. Але в цілому день позитивний. Сьогодні, якщо ви очікуєте якесь повідомлення, якогось листа, особливо документального, тобто якийсь документ ви чекаєте, він сьогодні обов'язково до вас прийде. Далі риби.
Ключ, дуже гарна карта, каже про те, що ви сьогодні можете щось знайти, як Буратіно колись знайшов золотий ключик і відкрив дверцю чарівного театру, так і ви сьогодні можете теж щось відкрити для себе. І друга карта, вона цікава. Це вежа, але це вежа невеликих арканів Таро, а Ленорман, і вона каже про те, що вам треба дивитися далеко, дивитися, де там вороги ваші ходять, якими тропами вони ходять, не підпускати їх до себе. В цілому дуже гарні дві карти, для вас позитивний день, вони підтверджують старший аркан, вам випала ваша рідна карта. Далі овни. Гроб. Дуже поганий знак, це каже про те, що ви можете поставити крапку на чомусь, можливо, на відносинах, можливо, якісь сумні новини до вас можуть прийти. І друга карта – якорь. Тобто якорь – це таке, що ви щось, до чогось ви сильно прив'язані. Напевно, ви прив'язані до того, що вже мертво. І для того, щоб отримати рівновагу, вам треба відірвати цей якор і вже плити у наступну якусь тиху гавань. В будь-якому разі дві карти дуже важкі, тому, ну, можливо, і у вас і буде нервова якась напруга. Далі тільці. Птахи або сови – це про інформацію. Якісь чутки навколо вас ходять, хтось вас може поклюжити своїми словами, але ви не повинні на це звертати увагу. Сьогодні багато розмов навколо вас. І друга карта – це у нас вершник. А вершник – це якесь добре повідомлення, по-перше, від якоїсь людини. Це також гарна карта для подорожі. Якщо у вас попереду якась подорож невеличка, вона буде дуже, дуже вдала, і ви нарешті зможете щось вирішити, бо слова, вони багато чого вирішать. Далі близнюки. Карта серця – це про сердечні ваші якісь справи, про вашого коханого, про вашу кохану, про ваших дітей, про загальний стан ваш, який чим більше у вас сердечного всередині, тим краще. І друга карта – це риби. А риби – це про гроші, це про просування ваших ідей вперед. Тобто ваші сподівання, ваші надії, вони обов'язково втіляться сьогодні. Головне, як я вам казав, не прив'язуватися до минулого, а дивитися у майбутнє. Далі раки. Лілії – це дуже гарний показник. Є в Графському парку Чорний пруд, там лілії цвітуть лілії, це подарунок якийсь, це незайманість, це чистота, яка загалом вам не завадить. І друга карта, обидві рослинні, і це у нас клевер, а клевер – це дуже гарний показник, це якась вдача несподівана, хоча і не тривала, але вона сьогодні обов'язково буде. Далі леви.
Хмари – це щось таке незрозуміле, це якісь примарні подумки, які можуть у вас бути, це якісь недобрі звістки, які можуть зіпсувати ваш настрій. І друга карта – корабель. Корабель – це далеке плавання, це подорожі не тільки у матеріальному світі, але у ваших думках. Тобто для того, щоб просуватися вперед, треба, щоб вам не заважали хмари. Далі. Діви. Букет – дуже гарний показник, це якісь подарунки. Ця карта підтверджує старший аркан, що вас очікує якісь преференції. І чоловік, особливо це стосується чоловіків, ви сьогодні можете втілити свої фантазії, ну а жінка, вона може отримати якраз оцей букет подарунків від чоловіка. Чоловік сьогодні має важливе якесь значення. Далі, Терези. Гора. Гора – це якась перегорода, яка вам не дозволяє рухатися вперед. Вам сьогодні не треба ламати стіни, не треба перескакувати через гори, треба зупинитися і подивитися, де вам можна пролізти, щоб цю перепонку якимось чином втратити. І тут жінка, тобто для жінок це гарний день, це якщо ви жінка, це ваша карта, ви сьогодні можете реалізувати свій потенціал, а якщо ви чоловік, це натяк шершеля фам, шукайте жінку, але і жінка може бути от цією горою, яка не дозволяє вам рухатися вперед у своїх якихось мріях. Далі представники знаку Скорпіон. Ведмідь – це хтось сильний, це якийсь чоловік, з яким ви сьогодні будете мати справу, можливо, ваш керівник, ваш начальник, зверніть на це увагу, щоб він вас не розтоптав. Друга карта якраз коса. Коса – це збор врожаю, це кінець чогось, це отримання результатів від ваших дій, і от цей чоловік, ведмідь, може їх і принести. Далі стрільці, будьте обережні, змія – це щось те, що вам не договорюють, це якась жінка, змія справжня, яка вам може сьогодні зіпсувати цей день просто своїми вибриками. Від чоловіків вам сьогодні позитивний момент якийсь іде, а від жінок може бути якесь лукавство та неправда. І друга карта кільце, каблучка. І це означає, що все повертається на свої кола. Це родинні зв'язки, це, можливо, ваші рідні, можливо, ця зміючка, це і є хтось з вашого оточення, з ваших рідних, яка може зіпсувати вам Цей день, але вам треба пам'ятати, що є щось дуже важливе, що зламає плани от цієї особи. І нарешті козироги. Місяць — це дуже позитивна карта. Вона каже про те, що сьогодні гарний день для роздумів, гарний день для заняття магією, містикою, ворожінням, для відкриття чогось нового. Ця карта в Ленорман дуже позитивна. І друга карта — сад. Сад — це ваше блукання у подумках своїх. Ви шукаєте щось нове, але це нове вже є всередині вас. <clears throat> Сад може вказувати на якісь незрозумілості, якісь хащі, крізь які вам треба пробиратися вперед. Але загальна карта вам освітлює ваш шлях місяць, <clears throat> і місяць якраз у такій фазі він спадає. Тобто, в цілому ви можете сьогодні трошки заблукати у своїх думках, тому треба їх тримати у чистоті. Ну і додаю ще по одній карті, як я й обіцяв, за днем народження. Що стосується дня, день не такий вже і поганий, хоча в день можуть бути негаразди, бережіться півдня, краще нікуди не їдьте у південь, працює карта диявола, а так загалом ніч може бути доволі спокійна. Далі. За днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Верховна Жриця — це про інформацію. Верховна Жриця — це про якусь жінку, яка сьогодні може намалюватися у вашому житті. Це про партнерство, про партнерські відносини, і загальна карта дуже позитивна, особливо для жінок. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, колісниця спонукає для того, щоб ви кудись рухалися. Гарна карта, щоб їхати кудись, гарна карта, щоб чомусь навчитися і щось накопичити для себе. Вона пов'язана з фіксацією, вона пов'язана з звеличенням того, що у вас є. А це стосується як грошей, так і знань. Особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Стрілець. <clears throat> Далі. Якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, ви під захистом Янгола. Карта називається «Помірність» в класичному таро, і це можливість зробити кілька справ одночасно. Це якісь розмови, які сьогодні обов'язково будуть, тому намагайтеся казати тільки правильні слова правильним людям. <clears throat> Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 <clears throat> або 31 числа будь-якого місяця, місяць, тут вже місяць трошки інший. Місяць, інша назва цієї карти сутінки, це якісь примари, це якісь галюцинації, які сьогодні можуть на вас навалитися. Люди будуть створювати навколо вас імлу, щоб ви не зрозуміли правди. Тому не слухайте слів людей, більше слухайте голос власної інтуїції. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сонце дуже гарний показник. Ви сьогодні маєте певне прояснення. У вас сьогодні гарний день для комерційних якихось справ, заробити можете багато грошей, а також ця карта пов'язана з дітьми. Гарно провести хоча б вечір зі своїми дітьми, бо вони є ваш найвищий скарб. І особливо гарний для вас день, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, карта зірки або зірка магів – це емоції, позитивні емоції, це втілення ваших надій, це віра, надія, любов в прямій позиції. Дуже гарна карта для жінок, бо вона пов'язана з жіночою красою, привабливістю. Можете сьогодні піти до перукаря чи зайнятися, можливо, оновленням своєї оселі. Дуже гарний день для заняття сексом. Якщо у вас є партнер чи партнерша, можете втілити свої фантазії. Сьогодні ніщо цьому не завадить. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, роздоріжжя – це про ваш вибір. Від вашого вибору багато чого залежить. Якщо ви зробите правильний вибір, то життя ваше може радикально змінитися до кращого. Ця карта каже про те, що не так вже треба відкривати душу перед людьми. Якщо ви бажаєте виграти, вам треба трошки лукавити. Ну і інша карта, назва цієї карти «Закохані». Закохані – гарний день для того, щоб зустрічатися з людьми, з якими ви знаходитесь у стосунках. І особливо гарний для вас день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, отут нумерологія не бреше. Карта вам випала гарна, колесо фортуни, але випала перегорнута, і це каже про те, що для вас невдачний трошки день, просуватися вперед ви не зможете, бо і люди, і обставини можуть вам особливо сьогодні заважати. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Вищий аркан Всесвіт. Це результативність, це перемоги, це отримання нагород і неймовірні можливості, які вам сьогодні відкриває цей 10-й день лютого. Використовуйте по максимуму цей день. Ви багато чого можете зробити, розставити все по поличках, поставити всі крапки над «і» і досягнути великих результатів. Головне не втрачати віру. Минуле, темне минуле закінчується, настає новий день, настає нова епоха, але треба підбити бабки з того минулого, яке вже закінчується. І особливо для вас буде гарний день, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали зміїні аркани Таро, і вперше сьогодні для вас карти Марії Ленорман. Хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.